Вправа 366. Обчисли, застосовуючи розподільну властивість множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 7, що множиться на одиницю плюс 1 сьома. Ну і що ж, по черзі 7 множимо на все, що є в дужках. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, 7 множимо на 1, додати 7, що множиться на 1 сьому. І це дорівнює. Ну що ж, 7, що множиться на 1, це буде 7, додати. Добуток цей, ну або одразу можна скоротити, або записуємо, що у нас в чисельнику буде 7, що множиться на 1, а в знаменнику буде 7. Скорочуємо тоді на 7 і чисельник, і знаменник. Ну що ж, то записуємо, що це буде 7, додати 1 в чисельнику, 1 в знаменнику, це буде одиниця. 7 додати 1, разом буде 8. Тобто добуток у нас дорівнює 8. Переходимо до другого завдання. 9, що множиться на 2 плюс 4 дев'ятих. Записуємо, що 9 нам потрібно помножити на 2, додати, бо тут знак плюс, на 9, що множиться на 4 дев'ятих. І це дорівнює 9, що множиться на 2, це 18. Додати. Тут записуємо 9 чисельнику, що множиться на 4, а в знаменнику 9. Скорочуємо на 9 і чисельник, і знаменник. 9, що ділиться на 9, це буде 1. 9, що ділиться на 9, це буде 1. То записуємо, що це буде дорівнювати 18. Додати. 1 помножити на 4 – це 4. А тут у нас буде в знаменнику 1. Тобто це буде 18 додати 4. Ну і разом це буде 22. Є? Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. 5 помножити, а в дужках у нас 2 мінус 2 п'ятих. Ну що ж, розкриваємо дужки. 5 множимо на 2. Відняти. А тепер записуємо 5, що множиться на 2 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, 5 помножити на 2 – це буде 10. Відняти. Тут записуємо 5, що множиться на 2, а в знаменнику буде просто 5. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. Так, то тоді у нас вийде 10.
Відняти. У нас в чисельнику буде 2, знаменнику 1, 2 перших це буде 2. 10 відняти 2 це буде 8. Так? Отже, у нас добуток буде 8. Переходимо до четвертого завдання. 15, що множиться на одиницю мінус 4 п'ятих. Ну що ж, розкриваємо дужки по черзі 15 множимо на 1. Відняти. Ну а тепер 15 множимо на 4 п'ятих. І це дорівнює. 15, що множиться на 1, це буде 15. Відняти. Ну, а в чисельнику у нас тепер записуємо 15, що множиться на 4. Ну, а в знаменнику буде 5. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. Тут у нас буде трійка, тут у нас буде 1. То тоді вийде 15. Відняти. 3 помножити на 4 це буде 12. А в знаменнику у нас буде перших. Ну і це буде 15. Відняти 12. Ну і це буде дорівнювати 3 цілих. 3. 3 є. Ну що ж, ось таке завдання на використання розподільної властивості множення та множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.